Що ж, доброго-доброго вечора всім учасникам розіграшів ігор в твіттері від PlayUA. До нашого нічного стрімчика ще плюс-мінус 3 годинки, але, як завжди, в суботу ввечері маленьке включення задля розіграшу нової цікавої іграшки в нашому твіттері. Компанія Ubisoft Київ люб'язно, <clears throat> вибачте, люб'язно надала нам дві гри для розіграшу. Минулого тижня ми розігрували Far Cry 4, і ось цієї суботи прийшла черга розіграти Anno 2205. Остання гра в серії Anno на даний момент. Рецензії я бачив досить схвальні. Гра, в принципі, чудова. Тим, хто полюбляє ігри такого жанру, це взагалі знахідка. Давайте подивимось, що у нас тут. А у нас тут назбиралося сьогодні 126 ретвітів, тобто 126 учасників. Як завжди, я нагадую, що умовою розіграшу було підписатися на аккаунт PlayUA в Твіттері, який звучить, як не дивно, PlayUA, і ретвітнути саме оцей от твіт, який є, в принципі, розіграшним, якщо так можна сказати. Розіграш проводиться за допомогою сайту The Competition Agency. Як це все відбувається, не втомлююсь нагадувати. Я копіюю адресу цього твіту, вставляю в поле на сайті Competition Agency і буквально за 3 секунди ми дізнаємось переможця, кому дістається Anno 2205, за допомогою кнопочки Pick Random Retweet. Абсолютно рандомна людина зараз отримає гру. 3, 2, 1 і ба-ба-ба-ба-ба-да-бум! Алекс Македоненко. Дивимось на його аккаунт. Шукаємо ретвіт. Ось він, другий в черзі. Він підписаний, бачимо, на аккаунт PlayUA в Твіттері. І це наш сьогоднішній переможець. У нього тут ще Кім Чен Ин равликом стоїть і дивиться на якусь фігню.
Вітаємо Алекса Македоненко, який в твіттері підписаний як Light Spectre, з тим, що він отримує Anno 2205 і стає сьогоднішнім переможцем. Відразу ж по закінченні цього стріму я надішлю ключика на Anno тобі в приватні повідомлення Твіттеру, Алекс, і розпочну свіжий розіграш. У нас є ключик... Чого заждіть? У нас є ключик Dishonored. Точно, Dishonored. Цього тижня буде розігрувати ще Dishonored. А сьогодні у мене все. Не буду відволікати вас від цих суботніх святкових вихідних справ. Всім до побачення. Зустрінемось наступної суботи на свіжому розіграші. Па-па.